Це вже четвертий центр на Житомирщині психосоціальної підтримки ветеранів. Про що це говорить? Про те, що така політика героя, політика підтримки ветеранів, політика підтримки всіх сімей, де підтримка всіх українців сьогодні, це надзвичайно важлива для нас місія. Я, звичайно, дякую посольству Польщі, я надзвичайно дякую народу Сполучених Штатів Америки, я надзвичайно дякую фонду «Європейська солідарність» за таку ініціативу. Це не тільки соціальна підтримка, психосоціальна підтримка, це взагалі все, що пов'язано сьогодні з ветеранами, що його турбує. Одна така, знаєте, точка входу в громаді, де він прийде і зможе отримати максимально широкий спектр послуг, які йому на сьогодні потрібні.
Цей центр є дійсно значною віхою для Коростенського району і відображає готовність і рішучість вашої громади для того, щоб надавати комплексну підтримку всім тим, хто постраждав від війни.
We know that this center is a significant milestone for the Korostensky district and reflection of the community's dedication to provide comprehensive care for those affected by What sets the Ovruch Center apart is its multidisciplinary approach and strong outreach to neighboring communities, ensuring support extends beyond the city limits.
Центр в Овручі вирізняється серед інших саме своїм мультидисциплінарним підходом і дуже сильним зв'язком з сусідніми громадами.
The center's partnerships with local government, civil society, and now the NGO Invincible Power of Hearts, demonstrates a shared commitment to building a network of care that is both inclusive and sustainable.
Робота, яка проводиться тут, в Овручі, слугує для подальшої моделі психосоціальної підтримки самі на основі ресурсів і потреб громад.
The work being done here in Ovruch is a model for community-based psychosocial support.
Ваша рішучість і готовність працювати надихає нас, і ми й далі очікуємо подальшої співпраці і хочемо будувати сильнішу, більш стійку Україну разом.
Your dedication inspires us, and we look forward to continued collaboration as we strive to build a stronger, more resilient Ukraine together.
Bardzo Państwu dziękuję za
Дуже дякую за те, що робите тут в громаді для ветеранів.
dla weteranów.
Справді відчутно у громаді, у місті бойовий дух, дух незламності і те, що народ старається для перемоги.
Rzeczywiście czuć w tym mieście, w tym miasteczku, czuć ten ducha bojowego i tego patriotyzmu, przywiązania do Ukrainy, ale przede wszystkim przywiązania do ludzi.
Найкраще, що я зустрічаю в Україні, це те, що ви ставите людину на першому місці.
Najpiękniejsze, co mnie spotyka w Ukrainie, to zrozumienie, jak bardzo ludzie starają się.
Дуже дякую за зусилля Фонду Міжнародної солідарності, який по черзі відкриває такі центри.
Bardzo dziękuję naszym kolegom z Funduszu Solidarności Międzynarodowej, z Fundacji Solidarności Międzynarodowej za ich wysiłek.
Це справді свята справа, щоб відкривати це для людей і продовжувати цю справу. Все, що я можу сказати, давайте продовжувати те, що робимо, і все буде добре.
Tylko tym kontynuujmy to, co robimy, a będzie dobrze.